Сьогодні перше січня дві тисячі двадцять третього року. На вулиці градусів десять тепла, трошки так пасмурно, то сонце зайде, то вийде. Але бджілка почала літати. Не по всіх вуликах, але отут, наприклад, от літають. І що цікаво, е, такий момент тут. У мене не було загороджувачів сюди поставити стандартних. Я поставив просто, е, поролон. От, і цей поролон, як на-, придавить, ось вода з нього йде. Там бджола просто повилазила вона і п'є воду з поролончика, <laughs> нікуди летіти не треба. От. Останні роки дуже часто буває, що на Новий рік бджола облітується. В цьому році не виключення. Такий собі новорічний подарунок, новорічне привітання. От, бджілка літає, душа радується, життя, як кажуть, торжествує. Так. Ну, всіх з Новим роком, з Різдвом Христовим. Нехай Бог помагає всім нам, щоб і в нас в Україні життя восторжествувало, щоб усе було добре, мир, спокій в новому році, щоб було краще, ніж в попередньому. Так, всіх з Новим роком!